Вам пропонують Peugeot, Renault, але ви не хочете, бо ви привикли до Volkswagen. Ви шукаєте собі crafter, crafter в середній базі. Не знаєте, де знайти? Завітайте в компанію Автобіз. L два H два. дві тисячі шістнадцятий рік покупка. Задньоприводний. Не передній, як сучасні автомобілі, а задньоприводний. Присутні електрозеркала, електропідйомники, оригінальні сидіння, двісті сорок тисяч пробігу, шестиступінчата коробка передач. Педалі не затерті, не витерті. Дуже хороший стан кузова. Бачите, дверні пройоми, ніде нічого не затерто. Гума передня відсотків сімдесят-вісімдесят, задня дев'яносто. Так, покажемо під капотом. Замочки без корозії. Чиста робота двигуна. Ніде нічого не капає. Дуже файно цей автомобіль їде. На даний час він грузовий. Можливо, переобладнання на пасажира, вантажу пасажира. Дверні пройоми показую. Зашитий автомобіль під, під саме верх фанерою. І буде, скажімо так, в відмінному стану. Стані низи дверей також, бачите, ніде нічого не торчить. Один лист ресори. Дверцята на магнітах. Понизу дверцята цілі. Пластик весь цілий. Можливий продаж готівковий, так, безготівковий. Можливо, переобладнання в пасажира, вантажу пасажира. Можливий продаж автомобіля в кредит та лізинг. У нас постійно різноманітні автомобілі. Хочете білий, буде білий, хочете сірий, буде сірий. Замовляйте, і ми вам привеземо те, що саме вам потрібно.